Кожній річці – ґазду. На Прикарпатті створять рибальські кооперативи. Таку ініціативу очільника області Михайла Вишиванюка підтримала колегія облдержадміністрації. Таку ідею він мотивував тим, що браконьєри практично вибили рибу у річках. На переконання губернатора, така вакханалія на водоймах триватиме доти, поки не почнеться дієвий контроль. Це можуть забезпечити рибальські кооперативи. Щоправда, готового рецепту такого контролю обласна влада ще не має.
Є ідея. Є ідея, щоб хоча б поставити на кожну річку елементарних господарів. А господарі річки, кожної річки є сільська громада. Є сільська громада. Але цю сільську громаду потрібно зацікавити. І в кожній сільській громаді є бригада рибаків.
Окремі ентузіасти рибалки вже консультувалися з керівництвом області з цього приводу і обіцяли охороняти водойми від браконьєрів, аби лише влада закріпила певні території за ними. Михайло Вишиванюк запевняє, річки не приватизують, але на окремих територіях мають бути газди, які дбатимуть про водні ресурси.
І коли вони будуть знати, що це їхні, будуть охороняти, повірте мені, що жодної електровулочки там не появиться. А коли в нас в свідомості, що це нічийне, і кожен собі може робити хто що хоче, то пішло-поїхало. Справа банкіра колись Сохана.
Очільник області рекомендував райдержадміністраціям організувати риболовські кооперативи, а це, відповідно, створення нових робочих місць.
Я не можу давати ніякі.
Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.